Ага.
Доброго дня.
Доброго дня.
Можна?
Давайте запишемося.
Та там багато запитань.
Давайте, давайте. Ну, хоч два-три там запитання, що там є, потім буде.
Та ні, хай краще він, я, він, він має записувати все в журнал.
От я маю записати це все.
Це вирішено.
Давайте ми спочатку запишемо.
Я не хочу, щоб ви мене записували.
Юрій Анатолійович, ну мені сказали, треба записатися.
Хто сказав вам?
Ну, ну такий порядок в мене.
Дивіться, порядок, якщо він мер міста, то це такий порядок.
Е, він упов...
А він секретар, він, він секретар.
так, він уповноважений так же саме виконує обов'язки.
Ну і що? Уповноважений не може себе вважати себе мером.
Давайте ми з тобою з вами запишемося і далі ви підете. Скажіть мені, один, два, три.
Хай він каже, краще хай він запише. У нього має бути журнал прийому громадян, має записувати.
Він доручив.
Він же ж не мер города.
Він доручив це мені.
Ну так він перевищить своє
Не перевищує.
обов'язки перевищить.
Будь ласка, давайте запишемося. Я вас дуже прошу. Будь ласка.
Ну ви ж дивіться, ви секретар кого? Мера міста, правильно?
Будь ласка, давайте запишемо.
А його нема. У нас тільки секретарі тільки є.
Давайте запишемося.
Ну хай він запише мені. Там багато запитань просто, ви заморитесь писати. Я вам диктувати.
Давай. Перше.
Ліфти не працюють цілодобово. Але як людям пенсійного віку під час повітряної тривоги,
А,
давайте, давайте неправильно. Під час повітряної, давайте спочатку, під час повітряної тривоги, коротше, я не, я не буду, давайте потім.
чекайте, чекайте, кажіть.
Добре.
Добре.
Це, це добре, я, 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 я двічі буду повторювати.
А що? Чекайте, ну ви ж, ну ви ж запи...
Олег Богданович, я зайду, тому що там зараз і ці запитання записують, і багато, потім вас перепитувати вдвічі.
Юрій.
Краще ви запишіть і все. Ну, ти вже зараз її, а вона зараз буде півгодини буде писати, там чоловік чекає. Потім ви тут будете, поки будете писати, чоловік чекає.
Та я швидко друкую, давайте, кажу, запишемо.
Запишіть, будь ласка, ну це якби не передбачено просто. Якби ви були мером города, тоді, а вже ж.
В чому тут? А, я виконую повноваження.
Ви секретар.
Це ви що? Ви просто получаєте задоволення, щоб я сам записував, чи що?
Я так само сказала. Я так само казала, що
Ні, просто це,
Запишу.
ви виконуєте уповноваження.
це, це передбачено. Це, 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 це просто, просто передбачено.
Давайте з вами запишемося, потім ви підійдете.
Да.
Це такий
Запишіть, є
Ну, ну
порядок.
правила для всіх одинаково.
сідайте, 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 записуйте тоді. Я буду казати, а ви зараз одразу будете записувати, якщо вам буде дуже важливо.
Запиши.
Дякую, дякую. Просто я зараз їй буду ці питання запитувати, потім з вас перезапитувати, ну, як я ж не попугай.
Так люди ж приходять, так і роблять, нічого страшного.
А тим більше, що ви ж секретар, ви ж не, ви, ви, ви ж не мер міста.
Я ж вам сказав, я виконую повноваження міського голови.
А вона
Давайте, ви прийшли з питанням чи поговорити?
поговорити з питанням.
Давайте, будь ласка.
Перше. Дивіться, е, ліфти у, у багатоповерхових будинках не працюють цілодобово.
Це передбачено?
Ну, напевно, що передбачено.
Напевно, що передбачено. А як людям похилого віку під час тривоги, повітряної тривоги би швидко спуститися до, до бомбосховища? Можливо, вони неправильно передбачили, що ліфти не працюють або ввечері, або вночі. Ну, згодні? Бабуся, дідуся, як вона терміново спуститься вниз в бомбосховище, якщо ліфт не працює? Згодні?
Згодні.
Дякую. Далі. Ви вивчите це питання?
Я згідний з цим питанням, да.
Дякую. Ну, згідний вивчити це питання, да? Добре, дякую. Е, недавно я, я поки показував, що це соборна це буква П, там ця башня, і там сипляться доски людям на голову. Я не став з'ясовувати, кому вона належить.
Дивіться, башню, башню це вже давно з'ясували. Башню, зараз ми хочемо знати, хто власники башні, тому що я так зрозумів, що башню продали. Кепку не ставте, тут дуже, кажуть, погана прикмета. Ставте зараз.
Я, я, я не, не вірю прикмети, не вірю.
Ну,
Mm.
і вияснимо, чи це башня, і будемо зв'язуватися з власником по башні. Її, наскільки я розумію, її хтось викупив.
Окей, але ж, я, я, я зрозумів, тобто там дошки чотирьохметрові орієнтовно падають на голову. І вбити людину може легко вбити, не, не вважаючи на шкоду, яка може нанести.
Вивчимо це питання.
Автівки стоять, шкоду нанести, а вони ж не сплатять потім компенсацію, не компенсують потім ці витрати. Але головне, там ходять діти.
Ну, це люди, я зрозумів.
Так, так, так.
Я зрозумів.
Якщо там наразі, поки ви з'ясовуєте, ви кажете, це давно, але почали лише з'ясовувати, можливо, хай М Ч С там ці дошки або там приб'є, або там виламає, або чи, може, обмотає якоюсь плівкою, можливо, щоб вони не сипались на голову. Що от, я, є випадок, коли я, людина зафіксувала, як вони впали, і зламалися, і на, на дорозі лежали, і він, я, я собі фото викладав.
Угу.
І там дійсно, там...
Я, я згідний тут також. От два питання я згідний.
Дякую, дякую, дякую. Блін, два питання згідні. Олег Іванович, що з вами зробили?
Да.
Що, що вас, вас, вас підмінили, вас підмінили?
Нічого ви не, не робили. Ні, то у вас, у вас адекватні питання йдуть, а коли неадекватні, то і відповіді неадекватні.
Да, да, добре. А, а, далі будуть неадекватні. То готуйтесь, <laughs> готуйтесь.
А, ну, тим більше.
Так. Е, щодо водовідведення на, на перехрестях. Ну, мовиться наразі от, Соборна, кут Перемоги. Ну, бачите, там маленький дощ, там вже калюжа по коліна, і люди вимушені якось по тим калюжам пересувати. Також діти в школу рушають, зі школи, в садочки.
Ви ж знаєте, що це питання не стало рік назад чи два роки, там, два роки назад це воно було давно. На сьогоднішній день ніхто ніяких капітальних ремонтів не робить. А там, щоб зробити ремонт, то тільки має бути капітальний ремонт.
Водовідведення хоча б зробити. Так, ви вирити якусь канаву.
Там, там все рівно має бути капітальний ремонт.
Так, але він буде, обіцяє там його три роки вже розробити, обіцяєте, ще буде тридцять років.
Проекти є, поки Закінчиться війна, будуть робити.
Ну, так, але ж поки що закінчиться війна, можливо, там якісь там викопати якісь там е- невеличкі такі канави, там, щоб хоч кудись здавалося, вода кудись здавалося. Тому що дійсно, я, я можу там перетнути або обійти, але діти, які вже до школи, а вони будуть з цим гратися потім.
Ну, я думаю, бо там вже можна було зробити, то до тої пори за скільки років вже зробили цей водовідвід. Ну, напевно, не все так просто.
Ну, ну тоді була погана влада, ви ж зараз краще прийшли, так же ж? Ви зараз прийшли, ви краще.
Хто, а хто вам сказав, що я краще?
Ну, ми сподівалися, що ви краще.
Так.
А, ні, да?
Я такий, як і всі.
Так, такі, які... А, йо-моє, блін.
Ну, а як ви думаєте, як я можу бути?
А ви казали, що буде краще.
Як я, як я можу бути краще за вас?
Коли ви балотувалися на, на...
Я за вас не можу бути краще.
Коли ви балотувалися на мера міста, ви казали, що будете краще.
Давайте далі питання.
Це трохи неадекватно трохи питання.
Ні, ну ви спитали, я себе запитав.
Ну, ну, дивись, просто там можна викопати якусь там, зробити якісь ложбінки.
Я,
Ну, ти краще знаєш, що можна зробити.
я почув.
І, і десь вода, щоб просто стикала, бо що там дійсно це дощ невеличкий, а коли буде величкий дощ, там взагалі не можна буде пройти. І, і от потужне перехрестя. І так. Е... Вестерничани, там ці труби проклали. Ви стосуєтесь там труби, по вестерничанам проклали труби е, водопостачання. Але досі їх не приєднали, люди без води сидять. Вестерничани відносяться до міста?
Ні, це Куяльник.
Куяльницька громада, да? Добре.
Там давно проклали труби, немає води, я знаю.
Угу. Е, так. І щодо, щодо дерев по місту. Я, я почала показувати ці тополини, ці тополини, і ще показував ближче до, до дев'ятиповерхового будинку, там поворот.
Да.
Ну, таку боком стоять, внутрі пусті.
Дивіться, я ж, ви ж бачили, що цілу неділю дощі йдуть. Ніхто нічого не робив, ми це знаємо. Є а, навіть а, отримані дозволи на спилювання цих дерев. Буде викладеться, будуть спиляти.
Дозвіл вже є.
Да.
На, на всі чи...
Я не знаю, чи на всі, але на яку частину.
Ну,
І на, і на тополі ті, що стоять, в тому числі.
тополі, там біля автовокзалу ці два дерева, які боком стоять, такого ростуть.
Ну, я за тополі поки говорю, що ми будемо думати, як їх спиляти.
Ну, тополі сто відсотків, але вони більш, дійсно більш небезпечні, там дитячий садочок. Дякую. Так. Ще якщо питаю, що туалету, от гімназія, ви там будуєте бомбосховище, вже три роки будуєте, ви можете будувати. А що, невже не можна було побудувати туалет в приміщенні або біля приміщення, щоб люди не ходили на вулицю? Ну, туалет
Туалет де? В бомбосховищі?
в школі.
Ну, в, в, бомбосховищі, бомбосховищі буде туалет.
Приміщення, приміщення школи.
Там зроблено, там є туалет, все є.
Бомбосховище, дякую, але в школі. Я маю це на увазі в школі. Третя школа, ну, третя та ліцей ще наразі, як, ну, я би без туалету, якби, ну це
Mm. А що там? Там є в третій школі туалет? Як немає туалету?
на, на вулиці, на вулиці?
А для чого не туалет? Там зробили нові туалети всі поробили.
В приміщеннях? В школах приміщеннях?
Да, звісно.
Мені написали, що немає туалету.
Ви що? Там зробили повністю ремонт і зробили туалети всі.
А можливо, можливо, їх не відчиняють, можливо?
Я такого, такого бути не може.
Да? Добре, дякую. Я все перевірю. Дякую.
Ні, ну. То що там каналізації немає туалету, то я знаю.
Ну, як, як в бурсі, як в бурсі, до речі. Бурса до нас відноситься?
Ні.
Взагалі? Ні фінансування, нічого, ні, ніякого.
Бурса не Ні, це все область.
А то що там дітки наші навчаються?
А то ж там дітки наші навчаються.
Я ж вам говорю, що я ж...
Наші дітки навчаються не без, без води, туалет вже їм, їм нарешті, ну, ну так от.
Та як без води? Такого бути не може. Ну як це без води?
Ну тиждень вже ремонтують, або два вже тижні ремонтують там щось на, по вулиці.
Там поремонтували, там дуже швидко поремонтували. Ну, там водопостачанням займається СМЕО. Ми, ми туди ніякого відношення не маємо.
Так, відомо, відомо. Не пом...
Ми туди дзвонили, вони туди займали, займалися цим всім.
не помню, що, да? Зараз наразі зробили?
Мали зробити.
Клас. Тому що коли я був, казав, що тижня води немає, е, руки помити немає де як, попити води немає, немає як де попити. Туалет, який там вони був п'ять років тому побудований, вони його зачинили, і зараз кажуть, нарешті його відкрили, люди якби ним користуються. Якщо воду вимкнули, це, це чудово. Так, е, і ще це у вас є, у вас є відділення по земельних відносин, яке по бурянам. Лютянський, як його прізвище?
Ну, Павло, Петро.
Так, і його керівниця Карче, як його прізвище, і,
Який тут?
ну, і керівник, і, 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 і директор, і
Там ще є Натал, Наталка, як її прізвище?
Карче, як і...
Гребінюк.
Гребенюк, Гребенюк.
А, Гребенюк, да, Гребенюк, да. Я до них звертався, але щось бачу, бачу, що марно. Там біля Укртелекома, і, і між Укртелекомом і Льва Толстого дев'ять, Академіка Корольова дев'ять будинком, там бурян по коліна, по пояс.
Угу.
І я на відео сказав, що рік не, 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 не прибирають. А мешканці кажуть, і роки, рік, десятиріччя вже, там нічого ніколи не вирізають.
Дивіться, якщо там є, може це бути прибудинкова територія. Якщо це прибудинкова територія, то там має прибирати керуюча компанія. Я не знаю, ну, Шипітько або Городок, це вони мають прибирати там. Тому що вони, люди оплачують за це. А якщо в них немає керуючої компанії, то вони самі вам повинні будуть хоч, хоча б прибрати цю траву.
Так, просто я просто бачу, що це відділення ходить, ходить по вулицям, людей попереджає, там погрожує на штрафи тощо, а тут щось як ні, ні, нікого не попереджають, там, ніяким штрафом не лякають.
Угу.
Можливо, як хоча б склали штраф, можливо, вони би постригли цей бурян.
Ну, згідно.
От я просто, що ну, і, до, добре.
Я ж сказав, що я згідний з вами, це ми це питання розглядаємо.
Просто про те, що вони, вони не виконують свої обов'язки. Не виконують. От про те, що не виконують. Вони ходять людям по вулиці, лякають, там штрафи тощо, там, щоб не будуть накладати за неприбирання.
А куди вони пішли, не сказали.
А це, це біля дитячого майданчику. Біля дитячого майданчику діти тренуються, займаються спортом. Ось, і через цей бурян вже туди інші ходять, там вже і суть, вже якби там, ну, вже якби, ну, якби місце таке, знаєте, що місце для відходів.
Добре.
І там ще там щури бігають. Я сам один раз побачив от такі щури. щури. Ці щури потім забігають у підвали і...
Ну, значить, там такий безпорядок в підвалах тих людей, я, я так розумію, що вони там не, нічого.
Підвали вони, винні підвали.
Ні, ну ви не Албанський, в тому, що там є що.
Я, я не кажу, що Албанія, я кажу, що відділення, яким займається, за цим, за цим спостерігає, воно лякає людей, попереджає там за штрафи. А де десятиріччями не стрижуть бурян, вони там навіть не бувають. Я про це мовиться.
Добре.
Будь ласка, ви, ви, ну, не почули, ну, надо хоча б якийсь тиск маленький, щоб вони прибрали, щоб люди хоча б не вірили, бо що не бачу, що нічого.
Я почув.
Каже, Юра, ти казав, що рік немає, каже, десятиліття не, річчя не, не стрижуть той бурян. Тенісний корт. Дуже мені сваряться люди, які там займаються тенісним кортом у центрі міста, що там вони вимагають з них гроші.
У них не вимагають гроші.
А як?
Там є безплатні години і платні години. Якщо хочуть безплатно, вони йдуть на безплатно. Хочуть платно, йдуть на платно. От і все.
Просто там казали, що ну, якби, змушують гроші сплачувати за використання тенісного корту.
Ніхто нікого не змушує. Якщо людина хоче піти пограти в теніс безплатно, є години безплатно, вони йдуть собі грають безплатно.
Коли? Можете озвучити коли?
Які дні? Я не, я не знаю, які точно дні, але там є три чи чотири дня в неділю, вони йдуть, є години платні, є години безплатні.
Коли... А, не, не пам'ятаю, ага. А на яку годину тут так не пам'ятаєте? На яку, на яку годину?
Я не пам'ятаю.
Розумію. Просто щоб ви озвучили, щоб люди знали, бо, бо там може, щоб, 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 не було, щоб не було маніпуляцій, щоб не було, знаєте, там.
Ні, я говорю, ті, ті, хто... Ні, ні, ті, хто туди ходять, вони всі прекрасно знають, які години і все це все.
Вони, да, так, так. Але ті, хто має прийти, вони не знають, щоб не було маніпуляцій, маєте, я, я про це на увазі.
Ні, там не може бути маніпуляція.
Ну, хто хтось захотів пограти, там, повчатися, прийшов, а там йому кажуть, не можна.
Ні, там є години, я ж вам ще раз говорю, є години платні і є безкоштовні.
Там є, там є графік всіх годин?
Да. Ну, думаю, що має бути там графік, і вони, тим більше, що вони всі знають, коли там платно, коли безкоштовно.
Добре. Думаєте. Думаю, так. Так, добре. Що так вправно, аж аж не віриться. Е...
Хочеться скандалу?
Ні, ви, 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 ви постійно робите мені контент. Я постійно приходжу, запитую прості запитання, очікую відповіді, а ви постійно робите мені контент, сварюючись там або там. Е, так. Е, так, бурса не ваша. А, а хто, а хто, хто керівник? Ну, бурса під ким? Під, Одеса, Одеса, да? Одеса, ага. Бо там багато дуже скарг. М'яч один, коротше, блін. Наші, наші діти там, до речі, навчаються. М'яч один, під час уроку в туалет не випускають, уявляєте?
Дивіться, в нас на сьогоднішній день ми ще не забезпечили всім інвентарем, яким потрібно школи. А там фінансується з області. Я думаю, що директор повинен на це більш буде влияти.
Ну так, але ні, ми, ми так, також могли би там, це ж наш, там наші діти, діти ж навчаються.
Наші діти вчаться кругом у всіх школах і садиках.
О, і ми повинні хвилюватися про своїх дітей, захищати.
І в Куяльнику, і в Балті, і в Кодимі, кругом.
Да. Ми, якщо наша дитина звернулася до нас, що там в неї щось погане, ми повинні стати на захист. Як президент стоїть на захисті кожного українця, так ми, так ви, голова, повинні захищати кожного мешканця Подільська. Так. Так, і ось останнє болюче, болюче запитання, Олег Богданович, але не можу задати, люди, люди запитують постійно.
Зараз багато, ну, така хвиля мобілізації, всіх мобілізують і запитують, а, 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 а чому не мобілізують дітей албанські? Ну, що вони там броню мають, або там вони там, ну, на якій підставі немає? Ну, що вони броню мають? Можливо, також я теж.
Ну, якби, а, а чого вас так цікавить іменно Албанська? Я що один албанський? Вас навіть цікавить тільки одні номера, е, які їздять по місту, да.
О, до речі, зараз я вас запитаю, це, це, це ваша невістка порушила? Ні?
Ні, це не моя невістка.
Ні?
Всі номера в Україні, які їздять, то що, то що всі невістки Албанського.
Ну, ну три тройки, двійка, хіба лише ви тут використовуєте місяць тому.
Ну, так треба було поліцію визвати і вияснити.
Так я викликав поліцію.
Ну,
Я викликав поліцію. Я, я все роблю.
і що? І що?
Ну, не знаю, чекаю, що поки відповідь.
Ну, дадуть вам відповідь, дадуть вам відповідь, невістка, то дадуть вам відповідь.
То не ваша, не ваша? Невістка, не, не ваша?
Не, я ж вам сказав, дадуть вам відповідь, невістка чи невістка.
Ну, ваша чи не ваша невістка? Ви не готові?
Ще які питання?
Це завдання, щоб, щоб людина, навіть мені стало цікаво, можливо, я також отримав броню.
А мені...
Також так отримав броню.
А ви ж отримали броню, вам дала, ви ж сказали, що вам міська влада дала броню.
А я, я отримую броню, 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 таку, таку, таку.
Юрій Анатолійович, ви ж отримали вже броню, не одну, ви не одну броню отримали вже.
Так поділіться, будь ласка. Бачите, я, я, вам, я вам лише одне болюче питання задав, ви почали вже сваритися.
Яке?
Почали.
Я не сварюся, я ж вам говорю.
Навіщо? Так було лагодно, так все було лагодно, все було спокійно.
Я ж вам говорю.
Але скажіть, що, що на підставі волонтерства, там, якоїсь там непридатності, непридатні.
Ще які питання є? На, від, на відміну від вас, мої діти займаються підприємницькою діяльністю і працюють, на відміну від вас.
Так. І це дає їм броню? Чи як?
Яка, ну, вони, в них є бронь, якщо їх не забрали, значить в них є бронь.
Є бронь, так? Да? Ну, не, не, ну, там, ну, ну, непридатні, там, можливо, там.
Спитайтеся їх, запитайтеся їх, якщо вам дуже цікаво. Я вам, я вам надав відповідь, ще, ще, ще якісь питання?
Бачите, лише одне питання задав.
Я ж вам сказав.
Десять питань було, все було файно.
Я вам...
Лише одне питання задав, і це не мене хвилює.
Тому що ви, ви чіпляєте за болюче за, за мою сім'ю.
А чому чіпляюсь?
Того ж ви чіпляєте за мою.
Дивіться, у кожного, у кожного є родина, у кожного є діти.
Я ж, я ж вас не, я ж вас не чіпляю за вашу сім'ю і вас не питаюся, правильно?
Дивіться, я...
І ви теж не маєте права чіплятися за мою сім'ю.
мене люди питають, я говорю, я говорю, добре, я запитаю.
Ви переходите, ви на сьогоднішній день переходите на особистості. Будь ласка, будь ласка.
Чому? Чому особисто?
У вас ще якісь питання є?
Ну, дивіться, не кричіть.
У вас є ще питання якісь?
Так.
До побачення.
Не кричіть, не кричіть, не, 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 не робіть мені контент, Олег Богданович.
При чому тут не кричіть? Я вам сказав, не переходьте на особистість.
Так я особисто, у вас є діти, які мають, які за, за віком, можливо, я також хочу отримати броню таку саму, як у ваших дітей.
Вас не переходьте на особистість, будь ласка. Ви отримали, у вас є кримінальна справа.
А вона закінчиться, вона закінчиться, а, а як я потім отримав броню?
Це все було. От тоді, от тоді підете працювати, вас підете працювати, вас, вас оформлять і будете мати бронь.
І інші люди також цікаво. Інші люди цікаво.
Які питання?
Так яка, на якій підставі, щоб я міг, міг цей захід міг проти себе, ну, для, для себе закрити?
Йдіть в Т Ц К, вам скажуть, які умови бронювання. Ще якісь питання є?
Ага. Ну, це останнє було, якби.
До побачення.
Я, я, я залишив на останок, а ви не втримались. От все, все було файно, але останнє не втримались.
До побачення. Я втримався.
Останнє не втримались.
Я ж вам говорю, не чіпляйте мою сім'ю.
Та я не чіпляю, просто не...
Ви чіпляєте мою сім'ю. Не чіпляйте.
А, а, а чому ви чіпляєте другі другі чіпляєте?
Кого я чіпляю?
Ну, Багато мобілізованих, чому ви їх чіпляєте?
Кого я хто чіпляє?
Ну ви чіпляєте. Ну так само ви кажете, там, скільки взяли на роботу ваш імперіал, взяв чоловіків, скільки, скільки було мобілізовано, розумієте, да?
Я десь тут. Ваше, яке, яка справа ваша?
Ну, тому що, може, це, це всі мої сусіди, це мої друзі, друзі, розумієте?
Скажіть мені.
А це, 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 це вам громада байдуже, тому що ви тут чужа людина з Тернопільщини.
При чому тут?
До речі,
Я не чужа. До речі, ви мене зараз знову оскорбили. Я запишу заяву в поліцію. А я, як це я чужа?
окей.
Я мешканець України, такий, як і ви.
А, а я кажу, я кажу, кажу, із іншого міста, кажу, кажу, з іншого міста.
Я такий же самий мешканець, як ви. Я такий самий, як і ви.
Кажу, з іншого міста, кажу.
Ви, ви ділите людей. От, от в чому причина ваша, що ви ділите людей?
А, а як я? Тому що, тому що вам байдуже інші діти, чужі діти.
Ні, мені не байдуже, на відміну від вас.
У вас є чужі діти там, а мої, мої, а чужі, чужі інші.
Вас, так ви, ви своїми дітьми взагалі не спілкуєтеся. Ви, у вас одна дитина, якою не спілкуєтеся, тому що ви всім про це розказуєте.
А, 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 відки, а відки ви знаєте? А відки, відки ви знаєте? А може я брешу?
Ну, бачите, брехун.
Так. А чому ні?
Ну, брехун.
Я можу і брехати для вас, я можу все і брехати, і правду казати.
Е, ще якісь питання є?
Е, щас наостанок у мене за...
Будь ласка, ви дуже багато тут зайняли контенту.
А де? А де, де чим, чим це передбачено там? Час який є, якийсь час там?
Тому що є ще люди, які приходять з нормальними, адекватними питаннями. Не такі, як ви приходите, говорите ні про що, я говорю.
Тобто, якщо, якщо я вас запитав, як я можу отримати таку броню, як у ваших дітей, це не особисті.
Ви переходите, ви переходите на особисті. Підіть на роботу і працюйте, і підтримайте в обороні. Ви ніде не працюєте.
Так багато людей, багато людей працюють, але їх, але їх мобілізовують.
Ви, ви паразит, який живете в тому суспільстві.
Я паразит.
Так.
Ну, добре, я паразит прийшов до вас.
Тому що ви ніде не працюєте. Так.
Прийшов до вас, але ж будьте ну, порядною людиною, дотримуйтесь усіх рамок. Ви ж посадова особа, Олег Богданович.
Я, на відміну від вас, дотримуюся всіх рамок.
Дивіться, якби я був мером міста, тоді б мені казала відміна. Я проста людина, тому я від вас очікував, а ви від мене очікуєте чого? Я проста людина.
Що я, що я зв'язано очікувати?
А тоді що ви на мене тиснете? Я, я, я відміна від вас.
Чим я на...
А вже ж, ви, ви ж у вас є важелі, а я проста людина.
Чим я веду? Я ні, я ходжу на роботу, і щоб ви знали, мої діти, на відміну від вас, працюють, а ви тунеядець, який нічого не робите.
Угу.
І не робили, і не робили.
Кожного разу, кожного разу, коли я буду приходити, ви кажете, що до вас прийшов тунеядець.
Да. Да.
Окей?
Окей.
Окей.
Все, домовились.
А ви такий працівник, але ж оцінку, але ж, так, так, але ж оцінку моєї діяльності може дати тільки суспільство, а не ви, не ви.
Я, я вам, я вам скажу ще один раз.
А.
Ви тунеядець.
Е, значить, значить, я краще буду тунеядцем, ніж е, вчиняти ті поступки, які вчиняєте ви. Насамперед. Ви приїхали вдвох у місто, тоді Котовськ був, вдвох.
Хто?
Ви приїхали вдвох, у вас був компаньон, компаньон у вас був, у вас був, Терпяк у вас був компаньон.
Та при чому тут компаньйон?
А от, от так ви поступаєте зі своїми компаньонами.
Ні, так, так ви скажіть, так ви скажіть.
Ви разом приїхали, кинули, кинули його на гроші, кинули його на гроші.
Кого? Кого я кинув на гроші?
Так, я невідомо.
Ні, я вас кинув на гроші, тому що я вам не платив по сто доларів в місяць.
Ви, ви рази, ви, ви, та вже ж, а мені не потрібно, а мені не потрібно.
Я не платив вам. Да.
Ви приїхали з Терпяком сюди в місто.
Все, будь ласка, давайте, виходьте.
Приїхали з Терпяком в місто, багатіли разом, а потім його кинули на гроші.
Дуже багато. Давайте.
Ось і все.
Добре.
От, та краще я буду тунеядцем, аніж таким, як ви.
Бачите, Албанський не втримався. <laughs> Не втримався. Десять запитань було, він тримався лагідно, я навіть, я навіть був шокований, що він ще досі не, там, не почав сваритися, але тільки підняв болюче питання, але це для нього болюче, тому що він, е, ну, свої дітки ж ближче до, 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 до заду, розумієте, але ж е, я не відрізняю мої дітки, чужі дітки, тут, тут усі е, живуть діти різного віку, різних людей, і їх, вони їх якось їх мобілізують. І саме моє питання, питання полягало в тому, що я також, можливо, хочу отримати таку броню, як у його дітей. Тож я запитав, що треба робити, і, або на якій підставі вони отримали там броню, чи вони непридатні інваліди, там, чи вони там волонтери дуже великі. Там. Тобто, який вони захід застосовують, яка дає можливість їм е, бронювання якесь від мобілізації. Я, мені також цікаво, можливо, я також пішов би цим шляхом, пішов би, почав би там або волонтерити, або почав би там хворіти раптом, аби не, не отримати мобілізацію. І, можливо, також ви, багато хто також би це би використовував би. Можливо, навіть були кращі волонтерами, ніж його сини, краще були би людьми, ніж його сини, і також отримали б броню від мобілізації. Але, бачите, він це не проговорив, тобто залишив для себе цей захід, якби, можливо, там, цей спосіб, якби, напевно, він таємний, не для всіх. От, бачите, і е, два болючих питання, до речі, я, я за нього забувся, але на, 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 наприкінці згадав про, що Албанський ж приїхав сюди, з, їх приїхало вдвох. Албанський і Юрій Терпяк, до речі, мій тьоска. Вони приїхали разом з Тернопільщини і тут почали влаштовувати у нас бізнес. Почали влаштовувати у нас бізнес. Дякую за серденько. І потім десь через років десять, коли трохи вони піднялись на ноги, вони вирішили побудувати базу е, на окраїні міста, міста біля заправки Мавекс, де зараз база Албанського. І коли, коли база побудувалася, Албанський казав, що це я, тобто побудували цю базу за власні кошти, за, за спільні кошти, два, два компаньона спільно будували базу. А коли побудували вже, Албанський каже, це база моя, до побачення, там все там на себе переробив, коротше, що можна було, зробив. Він до цього готувався і кинув свого, свого е, напарника, з, з ким разом приїхав з Тернопільщини. Разом будували тут бізнес, з нуля починали разом. І коли торкнулося грошей, Албанський кинув свого напарника, блін. Зараз тут ця база тримається, побудована на, на спільні гроші. Але Албанський забрав її собі, а своєму компаньону залишив те, що зараз у них, те, що у них було там на, у селі, там база тощо. Ось так, так. А вже ж краще бути тунеядцем, як я, на їхню думку, аніж ото бути кидалою, кидати, кидати людей на гроші, до речі, ще своїх, не те, що там чужих, а ще й своїх, це взагалі це криса, і щури, які обманюють своїх, збагачуються за рахунок своїх тощо. Ну, я розповів вам те, що я знаю, тому що я в цьому місці мешкаю.
Багатьма людьми спілкуюся, те, що мені люди розповідають, я з вами ділюся. І інформація перевірена, до речі. Е, Покажіть нам ще базу. <laughs> Базу, ну, базу, це, аби, аби у мене був транспорт, я показав би, але це з іншого боку міста, я би тут десь кілометрів п'ять треба їхати, чотири-п'ять кілометрів треба їхати, зараз на вулиці Багнюка, дощ. Ось, але ту базу, кажу, вони мало раз, вони не мало, вони разом побудували за, за спільні гроші, як компаньйони. А коли вона була забудувалася, база сказала, що все, поки це база моя, то тобі залишається, яка була стара в селі, а це буде моя. Отак Албанський е, заволодів базою. Ось. Тому, коли він там себе приклад приводив, то я можу багато що розповісти, яких прикладів таких поганих, які взагалі зруйнують його як людину порядну, якою він себе постійно позиціонує. Що ви, що ви до нього бігаєте? Я до нього бігаю з питань, він, він ТВО мера міста з питань, які треба зрушати з міста. Бачите, там було щонайменше десять запитань було до цього, як він казав, що згоден. Як людям спускатися з, з дев'ятого поверху, якщо е, лунає тривога повітряна, а ліфти, а ліфти не працюють. Там дідусі, бабусі мешкають. Як їм швидко спуститися до бомбосховища, якщо ліфти не працюють? Так не можна. І ці питання він мав вивчати, розумієте? Ці питання для насамперед для інвалідів, пенсіонерів, люди, людей з там якимись вадами, з обмеженими можливостями. Сам, сам перед себе для них він мав влаштувати умови. Якби у нього тут, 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 отут було серце, і в нього боліло. Тоді він ці питання підіймав би, вивчав би. А він не підіймає, не вивчає. От три роки триває війна з половиною вже, вже скоро буде чотири роки. І я його запитав, а чому ліфти не працюють вночі, коли е, тривога повітряна, як люди спускаються? Він, а, добре, я запишу. Тобто три з половиною роки це, це питання ігнорувалося. І багато інших питань. <laughs> Та я не, я не герой. Я не герой, я звичайна людина. Дякую за комплімент, але це, це мені лестить, лестить, тому що я звичайна людина, просто, просто говорю в очі, в очі правду. Все. І треба її вирішувати, ці, ці недоліки, ці проблеми. Ну от ніхрена не зробить, коли коли не зробить, тоді ми будемо це бачити і при, при першій можливості наступних виборів, щоб ви знали, кого обирати, за кого голосувати, за кого ні. Це, це, це для цього я і роблю. Ну, по-перше, щоб інші служби приглянулися, подивилися, можливо, є якась корупція, якась крадіжка, це по-перше. А по-друге, це якщо будуть, дай Боже, ми переможемо, будуть наступні вибори, будуть, що одразу знали, що за кого голосувати, за кого не голосувати. Тому що я, я, я вам раджу за Албанський, оце от оточення, яке тут працює вже п'ятнадцять років, взагалі за них забудьте, я вам раджу. Якщо ви хочете, хоч якесь покращення. Нових людей, нове обличчя, не замараних, блін, ну, коротше, молодь. двадцять п'ять-тридцять років має бути людина, я так вважаю. Все відбудується, команда, з, з, не з командою має йти, бо команда це між собою потім буде. А йти всі за конкурсом, команда має буду-, вже тут будуватися всередині апарату, коли вже всі працевлаштовані, і команда працювати не лише тут, а з усіма комунальними підприємствами. Я б, до речі, я б, до речі, зробив би що?
Я б зробив би, як, щоб була конкуренція між кожним комунальним підприємством. Щодо, щодо досягнень. Що ви зробили для громади? От так було стало питання. Кожного місяця або кожні півроку. Що ви зробили для громади? І скільки, скільки питань е, кожне комунальне підприємство вирішило е, корисних питань для громади. І та, і, і, і те підприємство би чимось би нагороджувало, там, або там, подяками, або там якимось преміями. Я би так влаштував. І тоді б вони, е, у них була б мета е, щось робити людям покраще, краще робити, тому що є там в кінці місяця або в кінці півроку буде там якась премія, преміювання, буде, там буде якісь там подарунки, там, да, там принаймні подяка якась буде, покажеш по телебаченню, покажеш, що от ось працівники там, чиста громада, там лагідно прибирають кожного дня міста, і вони перемогли. М-м. Я би, я би створив би між, між комунальними підприємствами, щоб була у них постійна конкуренція. І ті, які не впораються з цими обов'язками, потім поступово би там два-три три догани не впорався, начальника бав, звільнив. Наступного начальничка, ось знову. І, і, і коли буде конкуренція, тоді ми будемо бачити, бачити покращення, і тоді вони будуть ставати краще. Але якщо вони по накатаній, по накатаній валять, зробив чи не зробив, все одно в кінці місяця премія, це, це безглузда діяльність взагалі, я вважаю. Премія отримується за досягнення якісь, або там е, перевищення плану якогось там, е, якісь інновації. Це, це премія. А по накатаній премії це просто крадіжки. Харі Крішна, корішки. Корішки. Дякую. Я вам, вам навзаєм. На цьому буду, друзі, завершувати. Дякую, що були зі мною. Харі Крішна, далі буде.